Осіння викорінююча обробка саду, залізний купорос плюс сечовина. Майже середина листопада. І чи не пізно зараз робити вже цю обробку? Давайте розбиратись. Спочатку ми з вами чекали, поки з дерев опаде листячко, тому що обробка проводиться на ось такі голенькі дерева, або хоча б як оті черешні в нас, де листя облетіло на дві треті. Тоді була гарна погода, було сухо, але ж було листя. Зараз ми дочекалися, більшість дерев у нас уже голенькі. Єдине, що не забуваємо проходити, і якщо залишилися у вас якісь порчені плоди на дереві, їх треба обов'язково прибрати. Тепер у нас дерево голе, але мокре. Така погода нам для обробки не годиться. Дочекалися собі спокійненько сухої безвітряної погоди. Кінець листопада, початок грудня, аби температура в день була плюс чотири, плюс п'ять градусів, щоб на деревах ваша обробка встигла висохнути і подіяти. Ото і все. Це навесні, коли ми з вами робили обробку бордоською, ми переживали, щоб встигнути, тому що дерева прокидалися, прокидалися бруньки, і їх можна було попалити. Зараз дерева йдуть у нас в сплячку. Тому ми собі спокійно чекаємо гарної погоди, нікуди нас ніхто в спину не штовхає. І робимо собі обробку. Ну, тільки не собі, а деревам.